Херсонці Валентині Іванівні 88 років. Жінка хворіє на цукровий діабет. Вижити під час окупації їй допомагали сусіди та волонтери. Продукти та ліки привозять і зараз. Перший раз, розповідає, це було неочікувано.
А я испугалась, думаю, скорую помощь вроде я не вызывала.
Ні-ні-ні.
Здравствуйте, здравствуйте.
Швидка допомога з продуктами.
Ну, спасибо, дай Бог здоровья.
Да.
Слава Богу, не голодуем. Это уже хорошо.
Волонтери з громадської організації "Штаб допомоги Херсон" возять продукти та засоби гігієни по домівках херсонців, які цього потребують найбільше, каже волонтер Сергій Букалов.
Намагаємося підтримувати жителів Херсона, особливо маломобільних інвалідів, яким важко самим собі допомагати. Важкість головна полягає в пошуку ресурсів для допомоги, коштів, гуманітарної допомоги та в небезпеці обстрілів, які здійснюють окупанти з лівого берега.
Роботу організували з перших днів окупації міста, розповідає Павло Кондратюк.
Коли ми організувалися, це були перші дні окупації, а робити ми не знали, що ми організувалися. Перші дні ми були в муніципальній варті, да, з добровольцями. Тоді ми почали допомагати людям, які були в підвалах, які були там в якимось сховищах. Тому що люди приїжджали туди з Антоновки. Антоновку дуже тоді обстрілювали, люди ховалися, з Чорнобаївки привозили. Вони сиділи в підвалах, а їжі у них не було. Ми почали їм допомагати.
Тоді вони почали складати списки людей, які особливо потребували допомоги, каже Павло. Щодня розвозили близько 2 сотень продуктових наборів. Російські військові допомагати людям забороняли.
Вони забирали волонтерів на підвал, вони відлавлювали. Вони дуже хотіли, щоб волонтери в Херсоні роздавали їхню допомогу.
Зараз волонтери розвозять близько 200 продуктових наборів на місяць. Допомагають не лише херсонцям, а й жителям сіл деокупованого правобережжя. Також збирають кошти на допомогу військовим. Придбали вже два дрони, автомобіль, термобілизну, розповів Кондратюк. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Марина Круглова, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.